Ну що ж, друзі, я сьогодні вам покажу обнову на своє АЕС. Ну що ж, погнали. Зараз мій Майнкрафт тільки він е, починається. Ну, загружається. Вот. Кнопка грати. О, так буде трошки басовито. Ах, бляха. О, пішов він! Давай, давай! Ну що ж, друзі, зараз вам за- з вами поприветствуюсь, ну, попривітаюся. Це просто я вам говорю, що сьогодні в нас сьогодні я зробив кое-що. Бо ж нас трошечки, е, ну, і що, і що, ну, зразу ван реактора йшли в цей во, в захист. Ну що ж, я зараз вам, е, зараз, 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 зараз. І усім! І ус... Блін. І ус... І усім привіт, мої дорогі друзі, з вами я Давайте ви на канал Давида Шоу. Ну, канал, ви на каналі Давид Лобатий. Сьогодні я вам покажу е, неймовірне те, що я побудував. Там ви бачите е, м, е, ну, фонтан, бо ж там є символ. А я вам кое-що покажу. Ну що ж, поїхали до нашого ролику. Зараз я кое-що. Вот, та-да! Це от трансформатори. Це от я додав на свою атомну електростанцію трансформатори. Вони нам треба, щоб, ну, це от трошки було, ну, трошки менше, е, якраз двісті двадцять вольт, бо що тут зараз виходить триста вісімдесят вольт, е, а потім е, воно, е, ну, у нас лампочки бабахають завжди. Опять, блин. А вот, наконец-то. Вот наши, вот наши трансформаторы. І я кое-що ще добавив в банкомат. Ну, банк. І згадайте, як він називається? Він називається Приватбанк. І це от е, зберігальне місце для е, ядерних відходів. І наконец-то я дійшов до цього, до, е, ну, до ангельської Ну, до Антонської село, я її я наконец-то його побудував. І тут именно йде нас насос. Ну, тут нас іде на мотор, тут у нас сам мотор. Це не обращайте, це сам мотор. Він просто тихо працює, він дійсно працює, він качає воду прямо до фонтану. А потім у нас йде е, під, е, під банкетне місце. Е, там, де, е, ну, е, ну, цього. Сьогодні в нас, е, ну, именно обзор на нашу АЕС, яку я її побудував. Ну що ж, поїхали. Тут нас зустрічають, е, ну, е, сам вхід. Тут е, на, назва моєї АЕС «Мирний атом». Ну що ж, погнали на середину. Тут нас зустрічають е, пропускний пункт. Ну, це в нас, е, ну як там його? Це в нас, е, ну, контроль, е, ну, радіаційний, радіаційний, е, ну, ну, е, такий дозиметр. І тут у нас хлопчачий, хлопчача передівалка і дівчача, е, і дівчача передівалка, і е, дівчачий туалет. Ну, це у нас типу е, туалет, е, ну, передівалка і туалет. Далі, далі ми переходимо до самого водозберігання, до водозберігання другого, ну, до зберігального місця першого енергоблоку. Сьогодні у нас ну, далі у нас ідуть турбіни. Це самі турбіни е, е, першого енергоблоку і другого енергоблоку. І це у нас, тобто, це у нас іде, ну, і там у нас іде резервні дизельні генератори. У нас виключені, бо то що ж у нас, <clears throat> у нас нечому, е, бо то що у нас, ну, працюють два енергоблока. Це перший, другий працює. І та саме блочний щит управління е, третім, ну, е, блочний щит управління, е, ну, е, блочний щит управління е, першого енергоблоку. Я зараз вам покажу блочний щит управління другого енергоблоку. Бо то що я добавив другий енергоблок. Це сам другий енергоблок. Ну, блочний щит управління другим енергоблоком. І зараз ми перейдемо е, до кімнати для віддихання. От це сама кімната для віддихання. Ну, кімната для гостей, е, для гостів і для віддихання.
А тут у нас сидить барабан сепаратор. А потім ідемо, погнали до самого другого енергоблоку. Ви так чекали. Ну, це сам другий, ну це сам другий енергоблок. Ну, це от е, реактор Р Б М К. Тут ВВЕР, а цей Р Б М К. Ну що ж, погнали звідси, бо тому що е, реактор цей дуже праці- сильно працює, бо дуже железно. Ой, тут капець. Ну, нічого страшного, а це у нас, е, ну, е, зараз я вам я ще не показував е, ще щось. Ну, я вже вам все показав. Е, то тоді погнали до мого дому. Я вам проведу рум-тур. О, селяни сплять, дуже ніч настає. Ну і що ж, це було дуже прикольне відео. Ну що ж, з вами був я, Давид Лобатий. Всім до побачення.